Сьогодні, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року, виповнюється тридцять сім років з дня Чорнобильської трагедії. Як живеться зараз ліквідаторам, розповість мій співбесідник Косогов Віктор Михайлович, голова спілки «Чорнобиль України» Савинської громади.
Сьогодні тридцять сьома годовщина трагедії на Чорнобильській станції. тридцять сім років, так як і сьогодні, світило сонце, йшли до школи діти, все цвіло, все буяло, і вдруг случилася ця трагедія на Чорнобильській атомній електростанції. Наших товаришів почали призивати на ліквідацію цього лиха. Ми не знали, що таке атом, як з ним поводитися, що дівати, чим захищатися. Це все було вперше. Вперше і в мене, і в моїх товаришів. І ми, за, пройшовши комісію, хоча вона була условна така, всіх брали всіх підряд. Хто мог, откупився, хто не откупився, той поїхав. В основному такі хлопці з сел, як і ми. І к чому я веду річ, які були хлопці, хлопці, які отримали велику дозу радіації, особливо в перві роки. Через два-три роки вони вже уходили в мир иной. Хто був здоровіший, той, так сказати, дожив до наших днів. А хто був слабший, того вже немає. О. Но якщо взяти по заболіваннях, ні одного чорнобильця немає, щоб у нього не було хвороби. Усі інваліди, усі хворі, і до десятка, а то й більше захворювань у кожного. Ну, а сьогодні ми собралися відзначити тридцять сьому річницю цієї трагедії.
Скільки чоловік чорнобильців оце в Савинській громаді?
У Савинської громади було призвано сто два чоловіки. Із ста двох чоловік на даний момент шістдесят п'ять чоловік уже немає. Вони вже померли.
Ну що, отримали подарунки, хлопці?
Трошки, да.
Все нормально?
Хорошо, все, спасибо.
Всі ж не дивилися всередину.
Ага, подивитесь, добре.
Чи нормально, бо там кирпич лежить.
<laughs> Та ні, не должно бути.
Ну що, отримав подарунок?
Я вам скажу так, якщо чесно, лучше цей подарунок би віддали тим, хто нуждається в цьому. Людям, а тут таких багато є, які пооставались були. Так що я думаю, я думаю так.
Ну, ви теж заробили, я вважаю.
Ой.
Був час. Захищали країну від...
Да, були, були самі перві. двадцять восьмого числа забрали в мої, в апрелі місяці і до двадцять восьмого мая це робили. Побачили, що то саме страшне, яке було, як ліс жовтів, трава жовтіла перед нами на глазах. Тут під час, під час окупації надивись на цих всіх людей, які один одного здавали.
І ми ходимо між ними. Що з ними робити? Юзик, що з ними робити?
Я думаю так, що прийде час, прийде кінець війни, і ми з ними будемо розбиратися. І государство, і ми.
Хай їдуть туди, до, до Раші, до своїх.
Да. Я, я думаю, я думаю, що так. Багато повтікали, дуже багато.
До своїх.
Ну, а більшість осталось, які здавали нас. Все, все, пока.
Давай ваші побажання.
Моє побажання, дивлячись на нинішню ситуацію і висловлюючи своє лічне мнення, мені кажеться, що Росія ще у вісімдесят шостому році хотіла зробити геноцид українського народу атомною катастрофою. Що я так думаю? То що чого вони не проводили експерименти в Свердловське, в якомусь Цюрюпінську, в своїй Росії, а іменно треба було провести експеримент на Чорнобильській атомній електростанції. І так як зараз взяти, к примеру, мою сім'ю, мій батько воював на фронтах Великої Вітчизняної війни, щоб мені жилося добре. Я захищав свого сина, який тоді був маленький, мені тоді було тридцять років. Захищав, щоб мій син жив добре. А в даний момент мій син знаходиться в лавах З С У, захищає Україну. І історія повторяється, повторяється.
Кожному поколінню приходиться бо- боротися за незалежність нашої України. Кожному поколінню.
Ну, я думаю, вважаю, що це вже останній раз. Ми вже не допустимо з вами, щоб нашим дітям і внукам прийшлося воювати.
Я так доста...
Треба, щоб вона розпалася на кусочки, щоб ми забули, що є Росія.
Надо, надо добити їх, добити. Кроме сили вони нічого не понімають. Їх треба уничтожити, добити, щоб вони розпались і щоб більше хоч на слідуючі сто років у нас було мирне небо. Иначе по-другому бути не може. Перемога буде за нами, все буде добре.
Дякую вам і до перемоги.
Добре.